Я ще помітив, що яку дівчину не запитаєш, скільки в неї було сексуальних партнерів, завжди один-два, знаєте? Один, два, ну максимум три. Максимум три було. У якого нахуй хлопці не запитаєш, там 15, 30, 40. Я думаю, щось математика ніхуя не сходиться у нас. Я якось поїхав до дівчини на ночівлю з Тіндера, зранку прокидаюся, вона дає мені зубну щітку. Я кажу, це твоя? Вона говорить, ні, це гостєвая. Я її якось запитав після сексу, як їй було, вона каже, ну бачила яскраве світло і померлих родичів. Вона мені ще каже, я сексом займалася в потязі, в автобусі, в літаку. Я думаю, куди ти їдеш постійно? Так, я хотів ще з якимось столиком, можливо, поспілкуватися. Можливо, там велика компанія. О, хорош. Як тебе звати? Дмитро. Ахуєнно смішно. Так, а вас як? <laughs> Ні, Дмитро, це твоя дівчина? Да, як тебе звати? Влада, дуже приємно. Дмитро, чим у вас, по-перше, вуса, ні, я собі. Я ж думаю, ви прям з такою мотивацією їх робили, правильно? Щоб люди казали, ніхуя собі вуса.
Я, якщо чесно, заїбався трохи, типу, коли йдеш по вулиці, ну, всі дивляться.
Ну так звісно, блядь. Люди навіть пригинаються, тому що вуса такі, коли те зустрічають. А чим займаєшся, Дмитро?
Зараз ремонтую техніку.
Яку?
Військову.
А, ти військову техніку ремонтуєш. Круто, давайте поаплодуємо Дмитру. Супер. Влада, ви чим займаєтесь? Теж фотограф. Кого фотографуєш? Жіночі портрети? Жінок, да? А коли потім дівчата ці портрети, крім Інстаграму, використовують? Тільки Інстаграм, реально? Бля, в чому прикол? Дівчата, хто викладає свої фотки з фотосесій в Інстаграм? Поаплодуйте. А в чому прикол? Можеш пояснити?
Ну, просто гарні фото.
Ну, а скільки в тебе підписників?
У мене закритий профіль.
Ще й закритий профіль. Така зі загадкою трошки, поняли? Типу, хочете подивитися на мене, як я була на фотосесії? Я вам дозволю. Ну, а скільки підписників?
Ну, 120 — це мої друзі.
В тебе 120 підписників, і ти їбаш фотосесії для них. Єбать, оце в тебе... А?
Для себе, чого для них?
Для себе? Так для себе можна в айфоні переглядати, правильно? Навіщо в Інстаграм?
У мене немає айфону.
В тебе немає айфона, але є Інстаграм?
Так.
А ти як заходиш в нього? Через комп'ютер? Людина, блядь, в інсті через комп'ютер сидить, прикиньте.
Приблизно.
Їй кажуть, бачили в сторіс там у Лени? Вона каже, почекай, я загружаю Windows, блядь. Трошки треба почекати. А як це в тебе нема телефона?
Ну нема, бо така принципова позиція, що я за свої гроші його не буду купувати.
Ніхуя ти принципіальна.
Та який в тебе на андроїді, да?
Так.
Ну от люди, які з принципами ходять тільки з андроїдом, якщо що. <laughs> Більш легковажні дівчата всі на айфонах літають. Якщо що. Круто. Так, все понятно. А в тебе що цікавого от є в житті, Дмитро? Ну, наприклад.
Ну, тему якусь.
Тему? Дрочка. Ми як на інтуїції, правильно?
Грошей немає, але в мене була цікава історія.
З дрочкою нема. Давай.
Я працював до цього за кордоном,
І повернувся? Красавчик.
на жаль.
А, на жаль, все-таки. <laughs> Ну.
Там помітно. Але ми
А де ти був до цього?
працювали в Туреччині і на круїзних лайнерах.
Прикольно. Круто.
Ну, шоу, танцювали, акробатика.
А, ти танцював?
Да.
Прикольно. Для багатих жінок. Чи не всі багаті були?
Да, типу 6 є.
Ага, прикольно.
І...
Це трошки стриптиз якийсь?
Ні-ні-ні.
Ну, еротик шоу чи...
Ні-ні-ні.
Який костюм у вас? Давайте так.
Різні.
Ну, наприклад. Ну, сьогодні медсестричка я.
Типу штани, якась майка.
Коротше, в своєму, в домашньому просто такі. Танці, танець називається скуф, блядь. <laughs> Ну, окей. Цікава історія.
Да, ми типу жили в... Ну, ця фігня називається ложман, це по факту гуртожиток, де живуть всі колективи.
Угу.
І мене поселили з чуваком, який дуже сильно храпів, а я піздець як не люблю. Ну, я не можу.
Ну да, я не знаю людей, які кайфують від храпу. Я тільки, їбать, вихідні їду на Укрзалізниці сьогодні, буду так кайфувати.
У нас там жило шість людей загалом, дівчина і 4 хлопці.
Угу. Угу.
Двох з них я знав ще з дитинства, ми разом там зі школи.
Так.
І я думаю, ну, типу, байдуже з ким, але я буду жити, головне, щоб з ними в цій квартирі.
Угу.
Там була спільна кімната, і я там один раз спав, бо там було прохолодно.
Угу.
Типу сквознячок.
Я ж тобі нагадаю, що це прикольна історія.
Для мене вона була пиздець прикольна, бо вони
<laughs> Я зараз ахую, якщо ти такий, все, кінець. Спав в кімнаті, де було прохолодно. <laughs> Ну.
мене за***ли до кінця сезону, це десь півроку.
Угу.
Відбулося на початку, що в мене випало одне яйце.
А, в тебе одне яйце випало. І воно зараз десь на круїзі далі плаває, да? <laughs> Зараз треба по трекеру подивитися, зараз Францію проїжджає. <laughs> Прикольно. А в яких ти странах був?
В Сінгапурі.
Охуєть. Прям гуляв по Сінгапуру? І що? З такими вусами?
Там було заборонено по правилам контракту, не можна.
Не можна з вусами ходити?
Не можна, щоб була...
Щетіна.
Так.
А чого так? Все-таки щось з еротикою зв'язано. Ну, дівчата потім жаліються, ну, блядь, коли тут все, ну що ви?
Ну, це гейська трохи штука, але потрібно було фарбуватися на шоу, бо коли світить багато софітів,
Так краще геїв видно, воно підсвічує софітами. <laughs> Да-да-да, поняв.
це буде повністю біле. Свічення. І його потрібно там цей контур, все це херня.
Та я вважаю нормально, да, чоловікам малюватися нормально, ні?
Ну ні, так ні, ну нахуй ти це робив? <laughs> Ні, реально, ну блін, а чо? Ну от мене іноді там на зйомку намалюють, там трошки там пудра, там щось це, я такий, їбать, це взагалі інша людина. Потім я змиваю, це їбало знову з'являється. Я такий, будь ласка, можна я завжди буду в зйомках якихось приймати участь? По Сінгапуру, що цікаво в Сінгапурі було таке, що?
Метро без... Ну, повністю автоматичне метро.
Без водіїв?
Взагалі, так. Повністю.
А як?
Ти заходиш, приїжджає потяг, якщо є можливість, ти можеш зайти в перший головний вагон. І ти Ні-ні, і ти стаєш
І трошки поуправлять? Зараз добивши, їдемо до моєї. <laughs>
просто в цю кабіну, а вона капсульна, і ти бачиш, ну, типу, ти сам...
Прикольно. Це круто. А тобі ну, не страшно, коли ти їдеш без водія?
А, у них ще там в метро всі оці перегородки, типу, не як у нас просто лінія.
Угу.
Там повністю стекло, да.
Стекло таке, да? Тому що багато сутників, мабуть, да?
Не можеш.
Не вдалося в тебе в Сінгапурі це зробити, ти повернувся в Україну. <laughs> Зато в нас ніяких перегородок, в нас навіть є люди, які допоможуть тобі трошки. Бро, я бачу, ти вагаєшся, давай, що ти.
В круїзних лайнерах у них такий прикол, що, типу, страхова компанія сінгапурцям оплачує похорони, якщо вони помруть під час круїзного лайнеру. Ну, типу, круїз.
Угу.
Але у нас типу, були дуже короткі круїзи, там 2-3 дні.
Дуже важко за такий час померти, да? Наваритися не вийшло.
Вони стрибають там з 15-ї палуби.
15-ї палуби стримають воду, да?
Так, і все, їх не знаходять, ну, типу, сім'я отримує.
Прикольно. Теж можна, да, трошки? Якщо за 50% від жінки, да, домовитись, то трошки допомогти. З 15-ї, якщо на 13-ї куримо, то з 13-ї палуби.
Там дві крайності, вони або грають в казино 2-3 дня.
Або кидаються у океан. А хуй розваги в них реально. Ну, мабуть, люди, да, які програють, кидаються в океан. Я не думаю, що мільйон виграв, всім пока, на! <laughs> Так, ну що, хто хоче, може поспілкуватися? Угу. Ну, за***сь. Тоді ви. Як тебе звати?
Тая.
Тая? Дуже приємно. Ти чого сама прийшла?
Я чекаю подругу, вона запізнюється.
Хуйово. А ким ти працюєш, Тая?
Я психолог.
Психолог, реально? Скільки в тебе сеанс коштує?
1400.
Слухай, а який був такий дуже дивний запит, знаєш? Типу, козу виїбав.
Напевно, дивні, котрі були, я просто їх не брала.
Ну, наприклад.
Наприклад, я коли починала працювати, я шукала клієнтів, я викладала свою послугу на OLX тоді.
Психотерапевт за OLX. Це прикольно. Це по обміну, да? Я вам сеанс, а ви мені кросівки. Це оцей психотерапевт. <laughs> О, Тая, тобі алкашку принесли. Дякую. О, от йду. Вибач, будь ласка, що ми вчасно почали. Ти не ображайся на нас.
Ну, вибачте, будь ласка, я трошки спізнилась.
То Тая розповідає, що в неї, прикинь, клієнт був, який козу є. Прикинь.
Зараз з цим розбираємось. Ти знаєш, що вона психолог? Прикинь, такі запити в неї. Ну? І що, я він козу, і що?
Ну, нічого, я одобрила.
<laughs> Як тебе звати?
Аліна.
Аліна, приємно. А ти чим займаєшся?
А, нічим.
Угу. Ти тому і прийшла, да, коли вона вже замовила коктейль. Все правильно. А підеш трошки раніше, ніж чеки принесуть, да? Ахуєнна схема. Тая, вибач, мене телефонують, алло, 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 і попіла, прикинь, вже наступного разу зустрінетесь. Круто, давайте поаплодуємо дівчатам, дуже дякую, що прийшли. Ти давай глаза від мене не відводь, я все бачу. Як вас звати, хлопці?
Ростислав.
Денис.
Чим займаєтесь, пацани?
Програміст.
Програміст?
Координатор проекту.
Координатор проєктів? Це як? Закладки, да? Я знаю, блядь, ці проекти. Прийшов в ліс, стоїш між трьох сосен, і такий, ну не на ход тут, блядь, 100% не на ход. Супер. А поаплодуйте, хтось загадував щось на 2025-й? Що? А, не можна ж казати, да? А що на 2024 загадувала? Ви мене чуєте, блядь? Я з ким нахуй розмовляю? <laughs> А?
Це те саме перемога.
Перемога? Ну, да. Бачиш, не сталося. Це ще раз доказує, що Діда Мороза не існує. Як вас звати? Назар, будь ласка, спаси цей вечір, ти бачиш?
Ну, я сьогодні пішов в автошколу, почав вчитися водінню.
Угу.
Інструктор, ну, так відреагував трошки не дуже.
Не дуже відреагував? Бо, може, ти на своїй машині вже приїхав в автошколу? Такий, ну не мішало мені трошки і навчитися. Знаки позбивав, як в GTA, блядь. Проститутку збив, нахуй. Такий, ну давайте на Chevrolet Aveo покатаємось.
Потім до цього теорію здавав два рази.
Потім все-таки заплатити вирішив, да?
Це було найкращий спосіб.
А чим займаєшся в цілому по життю?
О, я вирішив навчатися.
Навчатися? Ага, ну зараз це популярно. Зараз всі хочуть навчатися. Українці, блядь, наукова країна, якщо що.
Першу магістратуру, потім на другу.
Да-да, там дохуя ще часу можна зекономити.
Я цим саме займаюся.
Ну, на крайняк сміна пола, правильно?
Це такий. Або багатодітна сім'я.
А на кого навчаєшся?
На журналіста.
Блядь. Теж популярна <laughs> історія. Що ти знаєш, от я, наприклад, теж журналіст по освіті, це правда. А ти знаєш, скільки журналісти заробляють?
Ну, догадуюсь, так.
Ну, от я заробляв, коли закінчив університет у 2015 році, я заробляв 2000 гривень на місяць.
Я дивився з тобою інтерв'ю, цікаве відео, ти розповідав про журналістів і про корпоратив, де ти випив щось дороге вино.
Угу. Да, це правда.
Ну, коротше.
І просто правда. А ти хочеш бути таким журналістом, який я вас всіх, сука, попересаджаю?
Ой, та я не знаю, якщо чесно.
Чи такий, я вас всіх, сука, попересаджаю або по 500 баксів скинулись мені зараз. <laughs>
Ну, під питанням ще. Можливо, і
А який саме журналіст? Ну, там же ж є... Газета досі є?
Да.
Угу.
Саме так. Газета зараз найпопулярніша.
<laughs> Ні, реально, от я на радіо навчався ведучого.
Ну, в цій сфері, скажімо так.
Коротше, поняв. Ну, успіхів, нахуй. Так. <laughs> Журналіст двох слов не може зв'язати, це точно не радіо. <laughs> Супер, дякую. Давайте поаплодуємо Назару. Круто. Як Настя, дуже приємно. А ти чим займаєшся?
Я фотограф.
Шукаєш себе, коротше, ще, да? А кого фоткаєш? Чи Назара в машині, блядь?
Жінок і чоловіків.
Жінок і чоловіків. Єбать. А хто ж ще залишається?
Діти.
Дід? Дід? А, я думав, дід. Якийсь один хоче, щоб ти його пофоткала. <laughs> Я ніяк не погоджується, прикиньте. Карагоцький без фоток ходить зараз десь по Києву. Окей, а якісь фотосесії прям тематичні робиш? Це просто... От якщо я тобі кажу, я хочу, щоб ти мене пофоткала. Це як далі відбувається?
Я кажу вам ціну.
Яку?
Да, якщо підходить.
Яка? Давайте дізнаємось, підходить чи ні.
Ви хочете?
Угу.
Певно.
Да. Блядь, ти так мене питаєш, ви хочете? Впевнені? Якщо я скажу так, вона така, ну і пішла я за фотоапаратом купляти. В неї фотоапарата не було взагалі до цього.
Ви запитали про дивну історію. Мене один раз запросили, коли я ще навчалась в школі, я знімаю з 14 років.
Знімаюсь з 14 років?
Да, фотографую.
Мені почулося, я знімаюсь з 14 років. А фотографом вже з 18 стала.
Ну, майже. І колись була історія, мені було років 16, і мене запросили пофоткати, типу, десь за містом ми поїхали там в якийсь палац, типу дівішник. Але, ну, я думала, дівішник, от для вас, що таке дівішник? Це коли, типу, перед весіллям збираються дівчата.
І скидується на стриптизера. Оце дівішник. Ну.
Але це виявилась, типу, сектантська штука, де дівчата збираються для того, щоб, скажімо так, помедитувати.
Скажем так, це що ти маєш на увазі в цілому?
Ну, які є варіанти?
Ну, я не знаю, вони прямо ці йоги, типу, да?
Ну, да, з продовженням, типу, там йога.
А, йога з продовженням?
Я цього не знала.
Це я що за йога з продовженням? Йога на ділдаках відразу сидять. Йога з закінченням. А я думаю, що ви, сука, такі спокійні, блядь? А ви сидите на... І головне, тихо-тихо, не мішайте, не заважайте, а то кайф зіб'єте зараз нам. Добре, давайте поаплодуємо парі, дякую, що прийшли. Можливо, хтось захоче прям сам щось, да, поспілкуватися трошки. Ні, давайте так, блядь, або ви викликаєтесь, або ми, блядь, з усіма будемо спілкуватись прям. Ну, давайте, ладно, будемо тикати пальцями.
Це у вас що за тройнічок такий? Як вас звати?
Дмитро.
Дмитро, дуже приємно, дівчата.
Катя.
І?
Катя.
Катя, дуже приємно. Ви пара, да, я так розумію? А ти людина, яка заважає на побаченні. Оця третя, да? Окей. Чим займаєтесь?
Я зараз нічим.
Нічим. Ви?
Я пішла на стажування піцейолою.
Піцайоло? Блядь, прикольно. А ти?
Пишу музику.
Єбать, а де ви гроші берете, блядь? От, на компанію? Одна нічим не займається, піцайола, блядь, пише музику. Все, що не монетизується в Україні, блядь. Музику яку? Жанр?
Ну, в основному електронну.
Це drum and bass якийсь?
Біти для репу.
А, біти для репу пишеш? Прикольно. Якому реперу, можливо, відому продавав біти свої?
Ну, останньому я продавав ще в 17-му році, я б не хотів би.
Останній біт ти продавав в 17-му році?
Дуже дорого продав.
За скільки?
Там не в грошах питання.
Дуже дорого продав, але не в грошах питання? Ти кого наїбать питаєшся зараз? Сам себе? А що ти з 2017 року досі пишеш музику, але не продаєш? Ну, я тобі, якщо що, порахую, пройшло 7 років. 7, нахуй. Ну, ви хочете подушніть? Ну, 2025 тільки почався. Ну, і хто тут долб? Ні, реально, аж ну, а як ти куди? Просто для себе пишеш?
Ну так, вкладаюсь в себе, в кар'єру, буду в майбутньому.
А зараз на що живеш? Чи скільки піцу несе з роботи, стільки? Стільки на вечір і є.
Як би сказати так? Не знаю, як сказати. Політкоректно.
Крадеш.
Росіян.
А, алло, алло. Да? Вас вітає Сбербанк.
Ну, більш творчо.
Більш творчо? А ну як?
Ну як, я їм пропоную свої послуги.
Біти. Спочатку телефонує росіянам, каже, біти треба, ні? Ну тоді три цифри скажіть на. <laughs> Да йдіть на, понятно?
Приблизно так.
Слухай, а от якщо не секрет, ми тебе, якщо що, заблюримо на відео, не переживай. І прикріпимо ссылку на тебе в Інстаграм. Так. <laughs> Слухай, а от скільки така трубочка закривалася, що пі***ць, от саме така сума? Ти стільки нулі рахуєш, блядь?
Перевожу з рублів на гривню.
Та кажи в рублях.
Ой, 1000.
От людина переведе нам, скільки це в доларах. <laughs> 1000 рублей? Та чому ви аплодуєте? 1000 рублей, блядь. Це в гривнях на 1,5 гривні. Що це за трубочка, блядь?
Ну, шутка сильна була.
А?
Шутка сильна була.
Яка?
Ну, про тисячу.
Про Вовіну, типу, він має на увазі, да? Це ти про Вовіну тисячу кажеш, да? А я просто не оформлював. А що, Зеленського тисяча в рублях приходить, да? Є, а я думаю, що її так складно витратити, блядь, в Україні. <laughs> Сильно, це сенсація, прикиньте. Дякую, бро. Так, добре, давайте поаплодуємо цим людям. Дякую, що прийшли. Всім гарного вечора. Бажаю. Але я ще не йду, ми з вами ще будемо знайомитись далі. Можливо, хтось хоче? Отут відразу ні, бо я вас не бачу. Тут фонарь так їбать. Давай тут. Давай, як тебе звати?
Денис.
Денис і?
Олександра.
Олександр. Приємно. Денис, чим займаєтесь?
Маркетолог.
Не цікаво. Ви? Маркетолог — це відразу на. А ви?
Тренер та хореограф.
Тренер по чому? По танцях?
І танці, і фітнес.
І фітнес. Прикольно. А якщо я хочу схуднути, я можу до вас теж прийти?
Так, але не за 10.
А потім буду просто жирний пасадобль їбать, правильно? В цілому, чувак, ти не схуднеш, але пасадобль в тебе їбучий буде реально. Сіськи будуть так стрибати, чувак.
Блін, а головне ракурс зробити. Ракурс
Головне ракурс, я це знаю, я монтую своє відео, я знаю, що головне ракурс. Люди, коли мене в житті зустрічають, вони такі, ніхуя, ти який здоровий. Прикольно. А скільки в тебе коштує сеанс?
800 тисяча.
А від чого залежить?
Від рівня навантаження.
Від настрою просто. Ти як таксист, якщо в дощ, то 1000.
Тут доїхати треба.
Прикольно. Круто. А, можливо, якась у вас цікава історія була. Ви давно разом?
Ні.
Скільки?
Місяць.
А, ви трахали вже? А. Я чекаю відповідь. Да. Да. Прикольно. І як швидко у вас стався секс?
Четвертому побачимо.
На четвертому побаченні? Ти прям рахував, чувак, да? Ти такий, їбать, третє досі нема. Може, ну його нахуй реально це? Може, комусь ще в інстаграмі написати? <laughs> Ні, ну круто, молодець. Блін, до четвертого дотерпіла. Хоча ж хотіла вже на першому ж, правильно? Нахуя ви це робите? Що не можна відразу бути відкритими? Що ви кому хочете доказати? Дівчата, поаплодуйте, хто вважає, що секс на першому побаченні – це нормально? Хлопці, хто один прийшов? Дівчата, а хто вважає, що треба там 5 побачень мінімум? А всі інші що, блядь, я не розумію.
Ну, якщо вона остання, то тоді можна і на першу.
Якщо останнє побачення? Це ти, типу, якщо у в'язницю до когось приїхала? <laughs> Ні, ну да, було б дуже дивно, якщо б ти до зека приїхала на СІЗО і така, ну я тобі на першому не дам, понятно тобі?
Супер. Давайте ще останньому з кимось поспілкуємось. Можливо, от ви дуже серйозний такий піздець. Ви хочете мені боляче зробити? <laughs> Як вас звати?
Саша.
Приємно, а вас? Таня, дуже приємно. Саша, чим займаєтесь? Крім того, що з качалки не вилазите, блядь.
Перекладач німецької.
З німецької? Що, багато клієнтів там?
Нормально. Фамілія Шмаль, того типу люди довіряють.
І ти, блядь, мовчав? Нахуя ми тільки що, блядь, з Денисом пі***ли про Інстаграм, поясни. В тебе прізвище Шмаль?
Да, в моєї мами прізвище Шмаль.
А в тебе, а у мами фамілія дівоча яка? Метамфетамін, да? Метамфетамін Світлана Анатолівна. <laughs> Світлана Шмаль звучить як приказ.
Світлана Шмаль.
Там ще було прикольно, якщо вони подвійне ім'я Світлана Де Шмаль. Отак от. <laughs> Як Луї де Фюнес, знаєш? <laughs> Прикольно. Блін, а як з таким прізвищем Шмаль? От як поліцейські в тебе перевіряють документи, вони такі.
Я в документах по папі, я з поповські документи.
А мама Шмаль, да?
Мама Шмаль.
Мама Шмаль, папа Героїн. Бля, прикиньте Шмаль прізвище, це вообще сильно, реально. Я б дію отак всім показував завжди. Прикиньте, я Шмаль. А прикиньте, який зустрічає наступний комік. Анатолій Шмаль. Блядь, прикиньте, круто. А тебе?
Я не зможу.
Ти не Шмаль, да? А взяла б його прізвище?
Та, конечно.
А ти куриш траву?
Ні.
А що ж ти, блядь, древо, блядь, своє позориш? В тебе ж діди, ти розумієш, вони накурювали жорстко, блядь, взагалі.
Від того пішла фамілія.
А в тебе в дитинстві була шмаль, да? Чи ти був попа?
Ні, в дитинстві я був Шмаль.
І що, як в школі відносились до цього?
Бля, круто.
Шмаль к доске було таке ж, да?
Да, именно так.
Слухай, ну а була якась історія, можливо, реально з твоїм прізвищем пов'язана, цікава така, що ми можемо?
Да, на кордоні ми пересікали кордон Молдови.
П'ять. Я навіть знаю, через кого цей автобус, сука, затримали на 5 годин. Вони вже і в жопі дивилися, блядь. І по другому колу в жопі дивилися, можливо, не догляділи, ну.
Да, ми пересікали кордон Молдови з Україною. І в дядьки була така херня, кругла, типу шапочки, щось 2015 це була якась модна тема.
Угу.
І в нього вона була оранжева, но з коноплею.
Угу. Угу.
І в нього в паспорті він Шмаль, тут я Шмаль, і прикордонники такі: "Хлопці, це якийсь прикол?"
Да, це такий прикол.
Такі: "Ні, серйозно, нас 2 години затримали, поки дійсно вийшло".
Поки не попустило всіх. Прикиньте, його хтось по гет-контакту пробиває, а там у всіх шмаль. Вони такі, ну якийсь барига 100%. <laughs> Прикольно.